Не словом, а ділом. Корпорація «Сварог Вест Груп» та благодійний фонд зміцнення громад продовжують і надалі допомагати українським військовим технікою та усім необхідним для фронту. Раніше відремонтований та вдосконалений Ем Те Ел Бе вже захищає бійців від ворожих куль. Цього разу аграрії вирішили попіклуватися і про побут армійців.
Броня для бійців потрібна, але про здоров'я та особисту гігієну забувати також не варто. Нестабільні погодні умови з переходами від проливних дощів та снігу до пронизливого вітру погіршують перебування бійців на передовій. Амуніція після проливного дощу намокає за декілька хвилин. Зарадити захисникам та допомогти у вирішенні цієї проблеми вирішили у корпорації «Сварог Вестгруп» та благодійному фонді зміцнення громад.
На вимогу Збройних сил, а саме частини, яка розташована в місті Гайсина, був виготовлений бункер, назвемо його так, для сушіння одежі.
Бажання допомогти, завзяття та руки професіоналів зробили на базі старенького військового кунгу пересувну сушарку для військового одягу та амуніції. Всередину може вміститися близько півсотні комплектів одягу військових.
За допомогою наших фахівців ПРАТ «Добробуту» та сприянню фонду зміцнення громад переобладнаний був кунг, який несе за собою характер сушіння одежі. В кунгові знаходиться котел п'ятнадцяти кіловатний, ємність на триста літрів води гарячої. От, кунг одноразово може сушити до п'ятдесяти пар одягу.
І попередня, і ця відновлена техніка благодійниками передається до Вінницької військової частини. Після випробувань, наближених до бойових умов, сушарку відправлять на підмогу захисникам. Військові кажуть, ця незвична машина принесе не менше користі на передовій, ніж танк чи інша військова техніка.
Дякую організації «ПрАТ «Добробут» за цю техніку і допомогу, яку він надає нашій військовій частині, яка дуже необхідна в наших Збройних силах. Велике спасибі від Збройних сил України.
За час дії програми «Народ та армія єдині» благодійним фондом зміцнення громад та «Сварог Вестгруп» на підтримку обороноздатності української армії було залучено більше чотирьох мільйонів гривень. Кошти пішли на ремонт військової техніки, закупівлю спеціального обладнання, одягу та засобів захисту, також підтримку сімей загиблих. Завдяки придбаним спецзасобам захисту своє життя вберегли майже дві тисячі військовослужбовців.